Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Вирвався з пекла і продовжив допомагати людям, ставши військовим капеланом. Волонтер із Маріуполя, який дивом зміг врятуватися з родиною, тепер їздить розбитими росіянами селами і привозить людям будматеріали та продукти. Село Новогригорівка на Миколаївщині стало одним із перших, куди він приїхав ще торік. І відтоді людей сам на сам не полишає. Разом з побратимами привозить усе необхідне, аби підтримати селян, які, попри все, вертаються відновлювати свої зруйновані будинки.
Про те, що до Новогригорівки приїхали волонтери, сповіщають дзвони місцевої церкви. Тут і розміщений гуманітарний хаб.
Коли ми сюди повернулися, то це було дуже страшно. Розбите, все в воді, тому що дощі йшли.
Пані Галина розповідає, відновлювати розтрощене росіянами село допомагають волонтери. Цього разу до Новогригорівки приїхали військові капелани Андрій та Денис. Їх у селі добре знають. Вони одним із перших привезли сюди допомогу, щойно звільнили правобережну Херсонщину і обстріли села вщухли.
Цілу зиму топили вашими дровами, ми грілися і згадували.
Ми коли заїхали, ну, міста призраки, села призраки, одна-дві людини виходять, в таких будівлях живуть.
Денис розповідає, як вперше приїхав до Новогригорівки. Чоловік сам із Маріуполя.
Я відчув невелике дежавю, що я повернувся в Маріуполь.
Денис каже, подумки щодня повертається до свого рідного міста. До початку повномасштабного вторгнення був підприємцем, займався будівництвом. Від 2014-го почав волонтерити.
Я долгое время, и после того, как выбрался с Мариуполя, с того ужаса, который там происходил, я каждый день ждал, что там мои друзья военные или там служба безпеки позвонят и скажут: «Денис, все, можно возвращаться в город». И этим он жил.
У перші ж дні російської навали його будинок зруйнували. Розповідає, як від ворожих обстрілів переховувався з родиною у драматичному театрі, який росіяни згодом розбомбили. За кілька днів до цього Денису дивом вдалося виїхати і врятувати родину. Каже, про пережиті жахіття не забуде ніколи.
И людей просто хоронили уже потом вот так возле подъездов, возле лавочек. Выкапывали, где была возможность выкопать. Братские могилы в центральных парках. Очень красивый парк у нас был центральный. Там сделали сейчас, тогда вот, когда это все происходило, там сделали братские могилы.
Денис розповідає, саме волонтерство дало йому сили жити далі.
Потрібно відволікатись, потрібно їхати і комусь допомагати.
Тепер він разом з побратимами їздить розбитими селами Харківщини, Херсонщини та Миколаївщини. У Новогригорівку цього разу привезли будівельні матеріали та продукти.
Сьогодні ми привезли плівку, ліс, електроінструменти, там бензопилы.
Волонтери привезли сюди і туристичні пальники, аби люди, у кого не лишилося навіть кухні, могли приготувати собі їжу.
Вот они, вот такі.
В будь-яких умовах змогли б приготувати собі їжу. Ну, одного балончика насправді достатньо зварити борща, там, пожарити щось, закип'ятити воду.
За таку підтримку люди в Новогригорівці вдячні. Зараз тут живе близько 90 селян. Хоч село практично повністю розбите, та люди сюди повертаються, аби братися за відбудову. Така ж мрія і у Дениса – повернутися у рідний Маріуполь.
Я люблю этот город, я буду участвовать в том, чтобы восстанавливать его.
Луїза Рьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.